Мы никогда не вели речь о том, что нам просто нужно захватить какие-то территории. Ни Крым, ни Донбасс, ни Новороссия.
Мы продолжаем последовательную работу по восстановлению и развитию Донбасса и Новороссии.
Это программа «Типичная Новороссия». Нашим названием все сказано. Мы говорим о той территории, которая вернулась к своим историческим корням. О Новороссии.
У жителей Донбасса и Новороссии теперь есть возможность получить юридическую помощь.
Російський проєкт під кодовою назвою «Новоросія». Хто його ідеолог та чому ця назва насправді не має нічого спільного з історичним минулим українського півдня? Навіщо план «Новоросія» здався Путіну і як псевдоісторія допомагає кремлівському диктатору маніпулювати цілим світом? З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Перемогли ковід, печенігів і половців. Ці байки з вуст диктатора Путіна давно стали інтернет-мемами. Так, незнання історії, а точніше її навмисне перекручування – це авторський почерк російського діда. Утім, з Новоросією історія куди сумніша. Під прикриттям історичної справедливості Путін та його армія намагаються відтяпати шмат українських суверенних територій. Вперше лжетеорії на тему Новоросії ми почули з вуст Путіна після окупації Криму.
Напомню, что это ведь, пользуясь терминологией еще царских времен, это Новороссия. И вот этот вот э, Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена. Это все территории, которые были переданы Украину в двадцатые годы советским правительством. Зачем они это сделали, Бог их знает.
Тоді ж бункерний вішав локшину про «нас там нет», коментуючи наявність російських військових на Донбасі.
Чушь это все. Нет на востоке Украины никаких российских подразделений, нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане.
Так-так, сходили на закупи до місцевих воєнторгів, очевидно. Початково так звана Новоросія повинна була включати в себе весь південний схід України. У підсумку проєкт звузився до так званих утворень Д Н Р та Л Н Р. Вони на деякий час навіть проголошували себе Новоросією. У травні дві тисячі чотирнадцятого в Донецьку представники самопроголошених республік підписали документ про об'єднання в єдину державу Новоросія.
Это первые шаги по объединению. И это сегодня был подписан очень важный документ. Все мы знаем, что у нас проснулось русское наследие. И это только наши первые шаги.
На цьому з'їзді, якщо це збіговисько можна так назвати, також був присутній росіянин Олександр Дугін, той самий, якого називають історичним ідеологом проєкту «Новоросія». Хто ж такий Дугін і яке йому діло до України? Пропагандист, філософ та політолог, відомий також як ідеолог русского міра, автор книги «Україна. Моя війна. Геополітичний щоденник». Дугін не просто підтримує збройну агресію ер еф проти України. Він намагається придумати їй обґрунтоване пояснення. Окупацію українського Криму він охрестив початком збирання земель. Так звану російську ес ве о викликом однополярному світу. За результатами воєнної операції, на думку Дугіна, буде встановлено так званий новий світовий порядок. Що ж до України, то в Дугіна своя авторська теорія, яка звучить приблизно так. Насправді країну населяє два народи, які мають різну культурну орієнтацію.
Украина – это два народа с противоположными геополитическими ориентациями. Один народ – это восточноукраинский народ, скажем, народ, который состоит не только этнически, но именно народ, как, скажем, общность людей, объединенная единством судьбы. Этот народ, во-первых, в нем составе большую роль играют русские великороссы, этнические великороссы, которые населяют практически весь Крым и значительную часть восточных территорий Украины. Плюс по культурному типу к ним примыкают малороссы, чада Русской Православной Церкви, ориентированные то же самое на единство с Россией. Есть второй народ, западенский народ, который совершенно иной культурной ориентации.
Західні ЗМІ називають цього псевдонауковця сірим кардиналом російського диктатора. Так от, проєкт «Новоросія», вигаданий Дугіним та іншими російськими шовіністами, мав дати пояснення, якого біса росіяни приперлися на український Донбас. Підживлювали теорію про існування Новоросії як російські пропагандисти, так і особисто диктатор Путін. Вони роздули цілу історію про Новоросію та її героїв, які її боронять.
А за кого свечки поставил? За тех, кто пострадал, и за тех, кто отдал свою жизнь, защищая людей в Новороссии.
Подробиці того, як проєкт під кодовою назвою «Новоросія» був створений і запущений, стали відомі після зламу поштових скриньок Владислава Суркова, путінського помічника, і Бориса Рапопорта, його заступника і куратора угруповань ел де ен ер. Листування між московськими чиновниками і колаборантами на місцях підтверджують, що Новоросія в кремлівських кабінетах була вигадана ще в дві тисячі тринадцятому році, себто до подій Євромайдану та Революції Гідності, а не як реакція на них.
Тема Криму та повзучої окупації піднімається в листах за листопад тринадцятого року. Серед іншого, в документах міститься перелік під назвою «Наші люди» – мова про так званих агентів впливу, політиків, журналістів та організації, які можна використовувати для просування російських інтересів. Окрема тема – юридична допомога всім обвинуваченим у розстрілах Небесної Сотні. Адвокатські послуги для беркутівців, виявляється, теж оплачувала Москва. Загалом хакерами в мережу було злито понад двадцять тисяч файлів. І там не тільки історія створення Новоросії, а й моніторинг ситуації в окупованих регіонах Грузії, Абхазії та Південній Осетії, а також у Молдові. Є в листах Суркова і згадка про європейські країни – Німеччину, Польщу та Болгарію. Там на медійному рівні пропонується проштовхувати ідеї ультраправих, які повинні робити заяви проти України. Український медійний ринок планується взагалі викупити. Для цього росіяни вели перемовини з найбільшими холдингами Віктора Пінчука та Ріната Ахметова, але після перемоги Революції Гідності представники холдингів більше не виходили до них на зв'язок. Що ж до політичного утворення Новоросія, то його центром спершу планували зробити Харків. Перша українська столиця, велике місто, поруч кордон, російський Білгород та військові частини ер еф. І, власне, найцікавіше – зв'язок з історією. Щоб згодувати публіці окупацію як відновлення історичної справедливості, задіяли міфологію. Російська пропаганда пояснювала воєнну експансію тим, що тут знаходяться їхні духовні витоки, адже саме в Херсонесі хрестився князь Володимир Великий. На історичний зв'язок також повинен був вказувати грецький міф. Землі Новоросії входили в ойкумену стародавньої Греції та Візантійської імперії. Московія, а згодом Російська імперія, як остання християнська держава і спадкоємиця Візантії, повертає собі ці землі. Утім, Новоросія дві тисячі чотирнадцятого і Новоросія вісімнадцятого століття, яку знала Російська імперія, це дві великі різниці. Дефініція Новоросії тоді використовувалась для позначення Новоросійської губернії, утворення, яке включало в себе різні території українського центру та півдня, залежно від періоду існування. Тобто жодних чітких кордонів не було, і тим більше не існувало такої держави, як Новоросія. Примітно, що центром першої Новоросійської губернії був Кременчук, центром другої, дійсно, нетривалий час був саме Новоросійськ. Так тоді називалося сучасне місто Дніпро, в подальшому перейменоване на Катеринослав. З часом адміністрація новоросійського генерал-губернаторства була перенесена в Миколаїв, а з тисяча вісімсот п'ятого року в Одесу. Сама територія Новоросійської губернії взагалі була анексована в Османської імперії Катериною Другою. Тобто землі не належали історично ані Московії, ані Російській імперії.
Більше того, етнічна палітра регіону була більш ніж яскравою. Вказану територію займали українці, болгари, молдавани, серби, євреї та греки. І меншою мірою були присутні російські переселенці. У дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Криму Путін і компанія відроджують термін «Новоросія», але ним вони називають геть інші території – Харків, Луганськ, Донецьк, Миколаїв, Херсон та Одеську область.
Вы что, не знаете, что в тысяча девятьсот двадцать втором году часть земель Российской Федерации, которую как раз вы и называете, в общем-то, это всегда исторически так, исторически называли эти земли Новороссией. Почему? Потому что это, по существу, был один регион с центром в Новороссийске, поэтому назывался Новороссией. Это вот э, Харьков, там, э, Луганск, Донецк, э, Николаев, Херсон, Одесская область. Они были в двадцатые годы, двадцать втором, там, двадцать первом годах при создании Советского Союза переданы от России Украине.
По-перше, Харків ніколи не входив до перелічених вище адміністративно-територіальних утворень, що асоціюються з поняттям «Новоросія». Навіть у Російській імперії місто Харків було центром Слобідської губернії. Ще одна історична помилка Путіна – це відсилка до Одеської області. До тисяча дев'ятсот тридцять другого року ані в Російській імперії, ані в ес ер ес ер не існувало такої адміністративної одиниці. Було тільки місто Одеса. І, власне, брехня про подаровані території. Протягом двадцять першого — двадцять другого років жодні території від Росії до України не передавалися. Більшовики заявляли, що свою територіальну політику формують за етнічним принципом, а також зі збереженням колишнього губернського поділу. Але в уяві Путіна Україну вигадали більшовики.
Нужно вспомнить, как возникла Украина как государство. Это порождение советского периода. Большевики, организуя Советский Союз, создали в том числе союзные республики и Украину.
На щастя, у мережі та, звісно, в низці історичних документів можна легко відшукати, наприклад, карту Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років і побачити, власне, кордони країни ще до більшовиків. Всі перелічені території входили до її складу. Ба більше, сам східний український кордон проходить не там, де сьогодні. До складу України входять Стародуб, Новий Оскіл, Білгород, Валуйки, Богучар, тобто він сягає за Дон.
Та кому в Кремлі цікава справжня історія? Попри всі зусилля та викинуті рублі, проєкт «Новоросія» зразка дві тисячі чотирнадцятого року проіснував всього-навсього рік. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року лідери так званих Д Н Р і Л Н Р заявили про заморозку. Причина – відсутність достатньої підтримки для подальшого існування. Український зрадник Олег Царьов, колишній затятий регіонал та спікер так званого новоросійського парламенту, показався на публіці зі своїм традиційно пом'ятим обличчям і видав, що проєкт тимчасово заморожений, бо діяльність парламенту Новоросії суперечить Мінським угодам. Попри те, що план чи то проєкт «Новоросія» провалився на території будь-якої з українських областей, у своєму недавньому інтерв'ю очільник російського міністерства закордонних справ Сергій Лавров знову згадав це визначення.
Мы никогда не вели речь о том, что нам просто нужно захватить какие-то территории. Ни Крым, ни Донбасс, ни Новороссия.
І тут, як бачите, він розділяє Донбас і Новоросію. Адже, як ми детально розібрали, ані Донецька, ані Луганська області не мали відношення до Новоросійської губернії. Лже історія, підміна фактів і понять, перекручування реального із вигаданим допомагає Путіну та його команді брехати всьому світу, що вони нібито повертають своє. Надзвичайно важливо розвінчувати ці міфи, спростовувати фейки та розповідати широкому загалу реальну історію. А як ви думаєте, чому Лавров знову заговорив про Новоросію? Чи планують відроджувати проєкт? Чи вчергове зомбують внутрішнього споживача? І чи знали ви реальні факти про Новоросію зразка вісімнадцятого століття? Неодмінно пишіть нам, що думаєте, в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!